Добрий ранок. Знаєте, хочу вам розказати про красу. Я багато разів кажу у своїх відео, яка краса, яка краса. А я не тільки повторюю слова гарної дівчини і заодно видатних мислителів, а я хочу підкреслити, що це початок гармонії краси світу і усвідомлення для того, щоб люди усвідомили нарешті, бо від творчий початок, який красі, дає гармонію людству. І це врятує світ. Люди врятують світ, бо стануть іншими з усвідомленням краси. Це так? Я сподіваюсь на підтвердження.